Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Ігор Геруш, ректор Буковинського державного медичного університету. Вітаю вас, пане Ігоре. А, власне, розкажіть, як змінився університет за вісімдесят років?
Вітаю вас.
От для себе, які б основні етапи ви виокремили в його історії?
вісімдесят років – це дуже достатньо великий час, за який можна вважати для людини. Але чи для навчального закладу це багато? Мені важко сказати. Бо є багато університетів, які існують понад сотню, дві сотні, три сотні. Найстаріший університет, який це Болонський університет, якому ну, скоро буде тисячу років. Для звичайного університету, звичайно, це вісімдесят років, це час, коли можна заявити про себе. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. До міста Чернівці тоді був передислокований другий Київський медичний інститут, на базі якого у листопаді був створений Чернівецький державний медичний інститут. Відповідно, наш навчальний заклад має три основні періоди розвитку. Це період розвитку Чернівецького медичного інституту Буковинської державної медичної академії, а потім з Буковинської державної медичної академії до Буковинського державного медичного університету, і з дві тисячі п'ятого року це Буковинський державний медичний університет. За цей період ми з однофакультетного інституту перетворилися на багатофакультетний університет. Сьогодні у нас є чотири факультети: навчально-науковий інститут післядипломної освіти, є фаховий коледж, є підготовчі відділення для іноземних студентів, для вітчизняних студентів. Тобто це багатопрофільний заклад вищої освіти, який надає великий широкий спектр послуг. Раніше навчання здійснювалося для невеликої кількості студентів тільки для однієї спеціальності. Сьогодні у нас є шістнадцять спеціальностей, у нас є підготовка на додипломному етапі, на післядипломному етапі, підготовка в аспірантурі, підготовка до здобувачів освітнього ступеня, наукового ступеня доктора наук. Тобто це сучасний багатопрофільний навчальний заклад, ну, з хорошим рівнем підготовки, з хорошим рівнем наукової е, е, діяльності, лікувальної діяльності, міжнародної діяльності.
А якщо говорити про університет як про таку велику родину, скільки зараз студентів у вас навчається в середньому?
Сьогодні у нас навчається понад три тисячі студентів на додипломному етапі і близько чотири тисячі здійснюють післядипломну підготовку.
Яка частка з них іноземців?
На сьогоднішній день частка іноземців є відносно невеликою. Сьогодні навчається близько двохсот іноземців з близько з тридцяти країн світу, які продовжують навчання в нашому навчальному закладі. На жаль, на це внесла свої корективи війна, яка оголошена проти нашої держави. І, на жаль, сьогодні в Україні не працює жоден аеропорт. І практично для того, щоб іноземцю приїхати на навчання в Україну, треба пройти дуже багато випробувань. Перш за все, це треба отримати візу для українську. Друге, оскільки не працює жоден аеропорт, треба отримати транзитну візу. Нас оточують переважно країни Європейського Союзу, і відкрити візу Європейського Союзу для багатьох студентів є дуже важко. Раніше, наприклад, для студентів Індії було практично неможливо отримати транзитну візу ще є через Молдову. Я знаю, що в листопаді минулого року відкрили консульство в Республіки Молдова в Делі, але, наскільки я знаю, для того, щоб отримати там візу, там черга зараз складає понад три місяці, щоб отримати транзитну візу. Тобто це таке, таке випробування, яке, ну, на жаль, не під силу кожному зараз вступнику для того, щоб вступити до університетів України. Ну і, на жаль, звичайно, щоденні інформації по каналах про різноманітні обстріли, про жертви серед мирного цивільного населення, обстріли інфраструктури, обстріли лікарень також впливають на прийняття рішень для іноземних студентів щодо можливості навчання в Україні.
Окрім ось такої транспортної проблеми для іноземців, як в загальному змінилася навчальна програма для студентів у зв'язку з повномасштабним вторгненням? Чи понесла вона якісь зміни, якісь там додаткові, можливо, там, не знаю, факультативи або інші курси?
Ну, перш за все, ми додали змістові модулі з тих актуальних питань, які на сьогоднішній день важливі. Це перше – невідкладна допомога і екстрена медична допомога. Крім того, ми додали компонент щодо подолання прогалу в психічному здоров'ї, так званий ем ейч геп для освітньої програми студентів-здобувачів освітнього ступеня магістр спеціальності медицина, стоматологія, медична психологія. Враховуючи, що зараз питанням психічного здоров'я приділяється дуже велика увага, ми якраз і впроваджуємо ці нові технології, нові програми.
Окрім того, на, напевно, на базах університету проводяться ще досить багато різних тренінгів там для, для медиків з різних куточків України. Чи рахували вже, скільки медиків от навчилися у вас, там пройшли тренінги на базі симуляційного центру чи на базі самого університету?
Ну, щорічно не менше двох з половиною тисяч медиків у нас проходять навчання е, на базі е, навчально-наукового інституту післядипломної освіти. На базі симуляційного центру також тисячу людей щороку проходять підвищення кваліфікації. Хочу доповнити, що завдяки співробітникам і симуляційного центру і кафедри медицини катастроф та військової медицини ми також навчали військових надання першої медичної домедичної допомоги. Також на кафедрі медицини катастроф та військової медицини підготовлено близько тисячі бойових медиків. До речі, хочу відмітити, що ці всі навчання для військових, для бойових медиків здійснювалися співробітниками кафедри безкоштовно.
Цікаво. Власне, не можу вас не запитати. Знаю, що буквально в вересні депутати ініціювали звернення до урядовців з приводу присвоєння статусу національний університету у зв'язку з тим, що вісімдесят років і ви значно поширили географію і кількість студентів. Яка зараз ситуація з наданням цього статусу? Чи вдалося таки досягти цього?
Ну, це дуже цікаве питання. Я хочу сказати, що я дуже вдячний і депутатам обласної ради, і я дуже вдячний і депутатам і міської ради, бо і депутати і обласної ради, і міської ради звернулися до Кабінету міністрів щодо е, присвоєння статусу національного. Е, хочу відмітити, що м, цей процес є тривалий, оскільки є певні питання, які повинні погоджуватись між Міністерством охорони здоров'я, Міністерством освіти і науки, Кабінетом міністрів України, і в кінці кінців це рішення повинен прийняти президент. Відповідно, видається указ президента про присвоєння статусу національного. Щодо статусу національного, я думаю, що Буковинський державний медичний університет за вісімдесят років своєї славної історії однозначно заслуговує цього статусу, оскільки це є почесний статус з врахуванням роботи університету, здобутків університету. Ну, за вісімдесят років я тільки можу тільки кілька віх, в які можна сказати, що е, показують значимість нашого університету в межах міста, області, України. Саме в нас, в Чернівецькому медичному тоді ще інституті, були синтезовані надзвичайно важливі речовини етоній і декаметоксин, які широко використовуються тепер в клінічній практиці того того самого декаметоксину. Понад десять різних різноманітних форм, я знаю, випускаються сьогодні. Адаптовані молочні суміші були також безпосередньо винайдені і апробовані в Чернівецькому медичному інституті.
Як можна уявити собі історію України без пісень Володимира Івасюка, який був студентом тоді ще третього, четвертого курсу і всесвітньо став відомим, і чи ми можемо зараз бачити ту історію нашої України без тих пісень? Чи можемо ми уявити історію нашого міста Чернівці без пісні «Марічка», яка написана випускником Чернівецького медінституту Михайлом Ткачем? А становлення державності тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Першим міністром охорони здоров'я стає випускник Чернівецького медичного інституту Юрій Прокопович Спіженко. Саме він створював засади того міністерства, саме він створював засади реформування і створення системи взагалі охорони здоров'я в Україні. Це робив випускник Чернівецького медінституту. Хто може похвалитися таким? Е, наша держава потребувала тоді дипломатів. Два е, випускники, два професори нашого університету Леонтій Сандуляк і Георгій Ходоровський стають надзвичайно повноважними послами в Румунії, відповідно в Індії. Вони становили дипломатів, встановлювали взаємозв'язки між цими державами і Україною. В цей час також багато наших випускників очолювали науково-дослідні інститути. Наприклад, Інститут отоларингології імені Коломійченка, теперішній віце-президент Національної академії наук Дмитро Ілліч Заболотний, чи директор Інституту травматології Георгій Георгійович Гайко. Ну, тобто є багато випускників, які працюють головними лікарями, простими лікарями, завідувачем відділення. Вони дають медичну допомогу на всіх п'яти континентах на сьогодні нашої матінки землі. Тобто за цих вісімдесят років, я думаю, що університет справді є потужним закладом освіти, справді потужною науковою установою, яка, мені здається, давно вже заслуговує цього статусу, і надіюся, що ми зможемо з часом її отримати.
Да, будучи ось такою ковальнею кадрів світових, як ви говорите, власне, які би нові можливості для університету відкрило от присвоєння цього статусу? Чи окрім статусу це просто от...
Ну, це визнання заслуг, це чи є більше можливостей? І так зараз достатньо є можливості. Наш університет не зупиняється на досягненні, рухається вперед. Тобто в нас є досить багато цікавих здобутків, але це підтверджувалось, власне, статус і визнання державою нашого університету. Сьогодні ми впроваджуємо нові освітні технології, технології віртуального пацієнта, симуляційне навчання, технології стандартизованого пацієнта. Ми є лідерами в Україні в кількості грантових проєктів. Тобто ми, незважаючи на та, ту скруту, на те, що зараз ми живемо в період війни, університет рухається і розвивається, і досягає, ну, досить хороших успіхів.
А які зараз, можливо, ведуться дослідницькі проєкти, якими особисто ви пишаєтеся? От над чим працюють зараз викладачі та студенти?
Сьогодні викладачі і студенти в нас досить багато є наукових тем. Мені приємно сказати, що наш навчальний заклад сьогодні має три європейських грантових проекти «Горизонт Європа», над якими працюють науковці нашого навчального закладу. От в цьому році ми виграли європейський грантовий проект «ClimAir». Це проект, наприклад, який буде досліджений, як чистота повітря, зовнішнє середовище впливає на розвиток захворювання серед жителів міста, області, перш за все пульмонологічних. Кафедра, наприклад, суспільних наук та українознавства у нас досліджує історію попередніх поколінь Буковини. Також це великий грантовий проект, який здійснюється разом з науковцями Франції, Португалії, Ісландії, Румунії, Швеції та багатьма іншими. Зараз проводяться наукові дослідження щодо встановлення нових методів діагностики, лікування найбільш поширених захворювань і терапевтичних, хірургічних, гінекологічних тощо. Тобто достатньо багато напрямків, за якими працюють наші наукові співробітники.
Які можливості взагалі є у ваших випускників? Чи підписані якісь там а, програми з іншими університетами або там до навчання на базі інших світових провідних таких закладів, які можуть дати ще більше знань для ваших випускників?
Ну, не стільки випускників, це, мабуть, ви маєте на увазі для осіб, що навчаються, бо випускники, вони вже працюють безпосередньо в тих закладах, де вони будуть працевлаштовані. Наші студенти, наші викладачі, наші аспіранти беруть участь у різноманітних програмах академічної мобільності. Впродовж останніх двох років я знаю, що наші студенти проходили навчання на програмах академічної мобільності в університетах Румунії, університетах Іспанії, університетах Литви, Німеччини і Сполучених Штатів Америки. Наші викладачі також мають можливість їздити і брати участь в різноманітних університетах як гостьові лектори. Також ми як гостьових лекторів запрошуємо професорський викладацький склад інших університетів. Крім того, в нас у рамках грантових проєктів створені різноманітні консорціуми, і відповідно наші викладачі відвідують ці університети, і співробітники інших університетів приїжджають до нас у рамках наукового співробітництва. Тобто і по грантових проєктах Erasmus плюс, розвиток потенціалу освіти, той самий «Горизонт», Erasmus плюс К двісті двадцять, тобто достатньо багато. Крім того, в нас виграний був грант німецької агенції з, з обмінів щодо впровадження клінічного мислення, симуляційного навчання. Також наші співробітники, студенти, викладачі беруть в цьому активну участь і брали, навчалися якраз нових технологій навчання на базі університету Людвіга Максиміліана в Мюнхені, наприклад.
Цікаво. Як ви в загальному оцінюєте рівень підготовки випускників, якщо говорити про чи змінився він значно в умовах повномасштабного вторгнення? Чи вплинуло якось це на, на випуск фахівців, на їхню кваліфікацію в цілому?
Ну, дякуючи Богу, що ми знаходимося в відносно тиловому регіоні, в цілому якість освіти під час початку війни в нашому університеті однозначно не постраждала. Тому що всі заняття у нас проводяться офлайн, вживу. Наші студенти працюють як і біля ліжка хворого, як з стандартизованими пацієнтами, так вони працюють і в симуляційному центрі, і вони можуть відпрацьовувати всі практичні навики, компетенції, тобто браку в цьому однозначно немає. Єдине, що ми проводимо тільки лекції в режимі онлайн, це для того, щоб уникнути великого скупчення студентів в одній аудиторії, для того, щоб, ну, коли оголошується сигнал повітряної тривоги, щоб ми, на наші студенти своєчасно могли спуститися в укриття. Ми повністю забезпечені укриттями, і в цей період якраз, бо безпека учасників освітнього процесу, безпека студентів для нас є пріоритетом однозначно першочерговим. Щодо освітнього процесу, я вже кажу, ми додали елементи базової підтримки життя, надання першої невідкладної медичної допомоги, компоненти щодо надання супроводу під час і психологічної допомоги під час психологічних розладів і стресу.
А питання було про те, чи, чи змінився взагалі кваліфікація цих фахівців. Ми розуміємо дещо діти, які мають більше можливості перебувати фізично на парах, напевно, краще засвоюють матеріал.
В нас всі, всі студенти перебувають фізично на парах.
Тобто,
Тобто в нас онлайн занять немає. Тобто якість не постраждала. Я кажу, тільки лекційні заняття у нас проводяться онлайн. Всі практичні заняття, всі семінарські заняття проводяться вживу в університеті. У нас онлайн занять немає.
чи багато? Чи багато у вас зараз на базі вашого університету навчається внутрішньопереміщених осіб, які або вимушені були з інших університетів звідти зі Сходу перевестися, чи, чи є ось такі?
Е, Переведених є небагато, переведених студентів є небагато, є багато вступників. Вступників, які вступають на перший курс, якраз в минулому році, в цьому році, тобто кількість внутрішньо переміщених осіб, східних регіонів, кількість студентів однозначно зросла. Тобто за рахунок цього. Переведених ні, оскільки переважна більшість е, університетів і в східних регіонах, і тих, де ведуться бойові дії, вони працюють, а вони або релоковані, або проводять заняття.
Які пріоритети розвитку на найближчі роки? Чи маєте таку стратегію? Поділіться планами.
Наступними пріоритетами розвитку це однозначне впровадження нових технологій навчання, ширше впровадження навчання з використанням віртуальних пацієнтів, симуляційного навчання. Пріоритетом я би назвав також можливе в подальшому створення університетської лікарні. Питання створення і навчання покращення реабілітації. В цьому році ми ліцензували і вперше набрали студентів за такою спеціальністю, як терапія реабілітація, спеціальності фізична терапія. Тому, на жаль, зараз в нашій країні це питання підготовки цих фахівців, воно є надзвичайно актуальним. І тому треба робити все, бо кількість людей, які будуть потребувати допомоги і фізичної реабілітації, і психологічної реабілітації, однозначно є великою. Тому ми будемо робити якраз цей акцент. Ми долучаємо до цього багатьох наших іноземних партнерів, багатьох наших друзів, які ми, ми просимо допомогти навчити наш персонал, допомогти з поставкою обладнання і забезпечити найновіші технології для того, щоб люди, які потребують чи фізичної, чи психологічної реабілітації, отримали цю допомогу найвищого рівня.
Чи великий відтік кадрів от у зв'язку з повномасштабним вторгненням? Напевне, знаєте випускників, знаєте, хто де працевлаштовується і, зокрема, хто виїжджає за кордон. Яка ситуація зараз?
Ну, чесно скажу, дуже багато випускників реально виїхало за кордон і пробують там працевлаштуватися і працевлаштовуються. Бо е, раніше, якщо ми запити отримували один, два, три в місяць, я щоденно зараз отримую запити на підтвердження диплому, на е, надання довідок про які, за якими навчальними і освітніми програмами вони навчалися. Тобто багато наших випускників вже працюють і це працевлаштувалося за кордоном. До речі, це підтверджує те, що освіта, яку ми надаємо, є досить якісною і затребуваною у багатьох країнах світу. Я знаю багато працевлаштованих наших випускників в Польщі, Німеччині, Іспанії, які працюють лікарями і На жаль, контингент таких, таких бажаючих сам працевлаштуватися є досить високий. Щодо співробітників, невелика кількість співробітників виїхала за кордон. Основні співробітники залишилися і працюють. Я їм дякую за це, за те, за те, що вони є патріотами, за те, що вони патріотами нашої держави, за патріотами на нашого університету і продовжують роботу в ньому.
Яка найбільш затребувана професія, на що найчастіше вступають українці?
Ну, я думаю, все-таки медицина, спеціальність медицина, лікар. На сьогоднішній найбільш затребувана професія є лікар. І найбільше вступають і е, українці, і нас, на жаль, з часом я бачу, можливо, і в подальшому навіть формуватися певний і дефіцит, і вже є певний дефіцит за певними лікарськими спеціальностями. Тому, мабуть, на перше місце це буде медицина. На другому місці я бачу це терапія, реабілітація, і на третьому, мабуть, медична психологія. Це три найбільш затребувані професії, які буде потребувати наша держава, яка потребує вже, яка буде потребувати після нашої перемоги для відбудови.
На вашу думку, чи є якісь спеціалізації або професії, які ем, буде можливість або буде потреба відкрити саме і навчати цих фахівців на базі, на базі вашого університету?
Ну, в принципі, ми маємо майже повний спектр підготовки з усіма спеціальностями галузі охорони здоров'я. Можливо, ми подумаємо над питанням розширення спеціальності терапія та реабілітація, нову спеціалізацію ерготерапія, бо після спілкування з головними лікарями, генеральними директорами багатьох лікувальних установ, в них є якраз потреба в ерготерапевтах, і це та спеціальність, про яку ми думаємо і, можливо, будемо найближчим часом також залучати і відкривати в нашому університеті.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Ігор Геруш, ректор Буковинського державного медичного університету. Дякую, що були з нами. Побачимось!